Вітаю вас на моєму каналі, з вами знову я, Тетяна Титаренко, і це мій влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. Минулий влог я виклала буквально 3 дні тому, тому що я 10 днів вже не викладувала нічого. І зараз я поділила його на декілька частин, бо минулий тиждень був насичений. В цьому влозі я покажу на початку, як ми ходили в українську церкву на Віфлеємську. Минулого року ми вже там були, нам дуже сподобалося, дітям сподобалося. Цього року ми, звичайно, теж зареєструвалися і прийшли подивитися. Ця церква знаходиться в місті Гамільтон. У нас вже є багато друзів цієї церкви, дуже класні, приємні і щирі, добрі люди. Спочатку нам запропонували зробити фотографії для дітей, потім вони пригощали нас різними смаколиками, і було дуже багато майстер-класів.
Перепис населення, Цезар видав указ, всі приходять і мають відмітити, що вони народились в цьому місці.
Чаєте?
Молодець.
Так? Можеш, так? Ти може вмієш сам, так? А ну покажи. Чистиш.
Мені дуже сподобалося, як все організували. Подивіться тільки на ці костюми, як вони все продумали, щоб зануритися в цю атмосферу, яка була 2000 років тому. І мені здається, в них дуже добре вийшло. Дивіться, як організували весь простір. Отут, до речі, я пішла заглянути, що це таке, і це виявилися ті самі яслі, які вони зробили, де народився Ісус. Подивіться, як тут гарно. До речі, минулого року вони зробили теж дуже класно. Тут саме сиділи Марія і Іосиф і тримали новонароджене дитятко, тому що в церкві якраз була дитинка, яка тільки народилася, і це було взагалі супер класно.
Сьогодні ми раді, що ви виділили цей час, щоб приїхати зі своїми сім'ями, з дітками.
Діти прикрашали пряники своїми руками, можна було потім їх забрати з собою або з'їсти. Вероніка, наша подружка, забрала з собою, а Авдій, звичайно, його з'їв, він не чекав, як і минулого року. Дітям дуже цікаво було це робити, там різноманітні були кольори, можна було вибрати різне печиво, якісь присипки, і це було дуже цікаво. Авдію дуже сподобалося. Також протягом всього свята дівчата розносили ось такі різні смаколики, солодощі, сир, виноград, і можна було випити кави, чая або гарячого шоколаду. Також ми зазирнули на оцей майстер-клас, чи як це називається. Тут такі були спеції різні, можна було їх потовкти і потім давали спеціальний мішечок, який можна було забрати. Я вибрала гвоздику, тому що моя бабушка завжди любила додавати гвоздики в паску. Я її раніше не любила, а тепер для мене це дуже теплі спогади.
Не відбуваються.
Повсякденно.
Золото.
Івана, 8 розділ, 12 вірш. Зі сторінок Євангелія ми читаємо: «Я світло для світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві».
Він прийшов, щоб явити світло всім. Ми не пітьма.
Після всіх майстер-класів і смаколиків вони зробили такий концерт, заспівали дівчата такі прекрасні пісні, і потім вони зробили таку міні-виставу, яка показувала ці часи, як це все відбувалося. Зараз ми це все з вами подивимося.
Але зоря на небі вела їх уперед. Нарешті, пройшовши далекий шлях, вони прибули до Віфлеєму. Час багато людей прийшли з цією самою ціллю. Йосип стукає у різні гостиниці, зустрічає тільки відмову, тому що місць немає. Добрий чоловік
Зачекайте, зачекайте. Є місце в мене для вас. Радий, що прийшли до нас.
запропонував їм притулок у стайні.
Вітаємо вас в Віфлеємі. Вітаємо вас. Заходьте, маленька хатинка, але є все, що має.
Це всього-навсього було скромне місце серед тварин, але все ж таки набагато краще, ніж знаходитись на вулиці серед ночі і мати відпочинок.
Добре вам ночі.
І тієї самої ночі Марія породила свого первістка Ісуса, сповила його пеленами і поклала у ясла. Неподалік у полі жили пастухи, які тієї ночі пильнували і стерегли свої отари. Ніч була тихою, і зорі на небі сяяли яскраво. Тому цареві і принесли йому дари. Їхня далека дорога привела їх до Єрусалиму. І там вони запитали: а де той, що народився цар юдейський?
Яку дає причина Різдва. Причина для Різдва – це прихід в цей світ Спасителя.
Мене звати Сергій, я є пастор цієї церкви. Сьогодні ми, наскільки це змогли показати оту подію, яка сталася. Я хотів би сказати, Слово Боже, Біблія каже, що Отець Небесний послав свого Сина для того, щоб примиритися з людиною.
Хоча ми з родиною ходимо до іншої церкви, але ця церква теж для нас вже як рідна. Ми знайшли тут багато дуже класних людей, і ми приходимо на свята, на такі ось дитячі свята, вони дуже класно все організовують. Влітку також робили для дітей свята, і ми, як бачимо, що вони щось організовують, зазвичай реєструємося і теж приходимо, тому що нашим дітям дуже подобається. І взагалі це дуже важливо мати в імміграції, в іншій країні людей, до яких ти можеш прийти і відчути себе як вдома. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Ви просили мене знімати усі моменти мого життя, тож я знімаю.
Понеділок, і ми їдемо зараз одвести мій монітор. Мій монітор, який мені ставили на серце. Чекайте. Треба перевірити. Якщо цікаво, про це розповім вам. Напишіть в коментарях. Тепер мені треба це відвести, монітор відвести. Йдемо з Акімом. Зараз завеземо монітор, а потім поїдемо робити фотку на випускний.
Big teeth one again. And now we're going to turn the body.
Ми зробили фотографію, поїхали в Костко, тому що це було неподалік, трошки скупилися, яким в рубашки, в галстуки. В школу ми в той день не пішли, тому що запис у нас був на 11, поки туди-сюди. Звичайно, після Костко ми зайшли в фудкорт, чи як це називається. І ось дивіться, скільки мені навалили шоколаду в моє морозиво. Я хочу, щоб мені завжди робили такий айскрім. Погода була, до речі, тепла. Дивіться, я вже налегке.
Ми приїхали в Майклс.
Прямо біля Костко був магазин Майклс.
Зараз ми
Мені треба було купити полотна.
приїхали в Майклс, зараз купимо холсти, які на майстер-клас.
В мене буде скоро майстер-клас, який я буду проводити для 10 аж людей.
Красиві волоси.
І мені треба було купити полотна, тож ми вирішили заодно піти, тому що вже скоро свята, і потім може просто не бути часу і можуть бути закриті магазини.
На майстер-клас холсти купимо, да. Так, давайте з вами тут полазимо. Тут музика голосна гра. Ага, вони всі тут. Так, нам надо Оці великі упаковки.
Я сподівалася на розпродаж, ну тут були знижки, але не дуже великі, тому що я коли купляю ці упаковки, ось такі, як це називається, мегапаки, то воно коштує зазвичай $25 з податком, майже 30, і іноді його продають за 17. Ну тут $20, ну теж нормально. В общем, мені треба були полотна розміром 12 на 16 дюймів, це 30 на 40 сантиметрів, і вони були там аж на самій горі. Я не могла їх достати, тому попросила Акіма, щоб він мені допоміг. Добре, що є в мене помічник. Мені, до речі, подобається з ним їздити по магазинах. Мені прийшлося видалити звук на відео і зробити озвучку, тому що в цьому Майклсі так музика валала, що я не знаю, прям так голосно. Ми, мабуть, динамік цей десь музичний стояв якраз біля цього відділу. Тож ми взяли дві упаковки цих полотен, там їх 6 штук в одній. Мені треба буде 10, ну і, звичайно, я ті інші без діла не залишу. У мене завжди полотна йдуть дуже швидко. Ну і вирішила подивитися, що там ще є, тому що іноді в Майклсі бувають дуже класні розпродажі. Тому вирішила піти подивитися, може щось там є. Тут ось були на оці полотна поодинокі, береш один, а другий в подарунок. Та й взагалі мені дуже подобається ходити по Майклсу. Подивіться, що тут можна вибрати. Ось дивіться, якби я шила. Подивіться, який вибір просто ниток по всіх відтінках. І тут зазвичай можна знайти просто все, що хочеш. Шпильки, булавки, спиці для в'язання, для плетіння, вижигання. Все просто, що заманеться. Також зайшла подивитися на рамки. На рамках розпродаж був такий: візьми одну, а другу 50% знижка. Але минулого разу був розпродаж такий, що купляєш одну рамку, ні, купляєш дві рамки, а третя тобі в подарунок. Ну, так я глянула, мені треба було біленькі рамочки, ну тут їх не було. Тому так позаглядали трошечки і пішли. Ось дивіться, до речі, мені отакі рамки подобаються. Дуже класно, в стилі бохо. А я нарешті взяла собі спробувати Winsor Newton акрил, взяла жовтих, тому що з жовтими завжди проблема.
Так, що у нас ми купили, друзі? <laughs> Купили дві упаковки і три акрилові фарби, і вийшло у нас $65. Все.
Ай-яй, 63 долари, друзі.
65.
Ну, тут я вже розклала робити янголиків на замовлення, треба це все погрунтувати. У мене 10 штук було на замовлення, і я прогрунтувала 20.
Коротше, Авдій прийшов зі школи, походу він поламав палець, ми зараз їдемо на невідкладну допомогу.
Не поломал, може.
Може, поламав, да. Потім розповім, що там.
Ось такий сюрприз чекав мене після того, як я забрала Авдія зі школи, і ми приїхали на emergency, на невідкладну допомогу. Вирішили зробити рентген, тому що пальчик і правда розпух, і він трошки посинів. Я ніколи з таким не стикалася, в мене не було переломів, і я не знаю, як це виглядає. Але мені здалося, що це варто уваги лікарів, щоб зробити рентген.
Поверни. Отак.
Тому ми поїхали, ну і Нам це все зробили.
А, сюди, отак.
Не дуже довго ми чекали. Зазвичай в Канаді або в Польщі, навіть як ми були, то приходиться дуже довго чекати. Цього разу ми були десь годину, мабуть, і, повірте, це дуже-дуже швидко. Тому що скільки раз ми приходили, то могли сидіти 4, 5, 6, 8 годин. І якби, щоб в тебе не боліло, ти можеш довго чекати.
Ну що, все, їдемо ми з госпіталя. Слава Богу, нічого в нас не поломано. І доволі таки швидко це все зробили. Не дуже довго ми чекали, мені здається, годину десь, да, Дюш? Не дуже довго. Зробили нам швидко рентген. Сказали, що нічого не поломано. Ушиб. Прикладіть льод і випийте адвіл. Ну і все. Так що, слава Богу.
Слава Богу, що не було перелому, тож наступного дня ми пішли в школу. Також моє замовлення вже висохло, це замовлення до Англії буде відправлятися. Я його, до речі, писала з тим спеціальним розчинником, і воно висохло просто дуже швидко.
Збираюся зараз їхати до Авдія, у них свято буде. Будуть вони там виступати, віршики про зиму розповідати. Сьогодні з самого ранку відвезла його в школу. Відвезла його в школу, потім спакувала посилку. Ось спакувала посилку, ось така вона вийшла. Тут соняшники на замовлення. Хочу їх теж сьогодні відвезти на пошту. Я не знаю, замовили в United Kingdom. Зазвичай в мене приходить на United Kingdom, як це називається, додатковий податок, який вони сплачують і скільки сплачують. Цього разу не прийшло, може, тому що це gift, я не знаю. Звісно, до Різдва цей подарунок не прийде, ну, не знаю. Може, треба було відмовитися від цього замовлення. Воно і так в мене висохло швидше, ніж було указано на моєму описі, так що не знаю. Може мені і повернуть. Коротше, ось так от. І ще сьогодні писала ангелів, мені замовили 10 янголів. Фух, і оце, коротше, я сьогодні півдня щось зайшла в майстерню і тільки з неї вилізла, бігом привела себе хоч трохи в божеський вигляд. І зараз їду в школу на перформанс. Ось такі справи.
В школі нам роздали програмки, хто коли буде виступати. Авдія клас виступав четвертий, тому мені не прийшлося сидіти весь концерт. До речі, коли я прийшла на концерт, мені чомусь стало погано. Може, тому що було жарко, або людей багато.
Все, ми вже після концерту, зараз їдемо.
Звичайно, Авдій мене побачив і захотів додому, тому я його забрала. Він почав казати, ой, мене палець болить, тому я його забрала, і ми поїхали з ним в сусіднє місто на пошту, в Берлінгтон.
Так, ми приїхали в Чичат. Дюша, ти відстігнувся? Пішли віднесемо нашу посилочку.
До речі, в нас дуже потепліло, не дивлячись на те, що був дощик, але на дворі просто реально плюс. І погода зовсім не зимня, мені аж пахне весною. Пошта Чичац у нас працює, і пошта Канади вже вийшла зі свого страйку. До речі, мені має прийти пін-код для Ютубу, для монетизації, і він досі не прийшов. Я вже другий раз запит відправила. Я думаю, це тому, що була на пошті Канади забастовка, і вони не присилали взагалі ніякі посилки і листи. Наш коронний танець трошки не вийшло, ми не репетирували. <laughs> Ну, Авдій вирішив станцювати танець Дедпула.
Все, танець станцювали. Последня посилка в цьому году, я думаю, і їдемо додому.
I appreciate it.
I have got your costume. It's
Ну і сьогодні четвер, ось так моя друга половина дня проходила, я дороблювала замовлення. З самого ранку мені було дуже погано, я обіцяла зробити ці 10 янголів і сьогодні їх відвести моє замовлення в Niagara on the Lake, туди годину їхати, але не так сталося, як гадалося. Я півдня просто була не в адекваті, мені було дуже-дуже погано. Ну, слава Богу, мені стало легше, тому замовлення я вже закінчила і відправила замовнику на одобрення. Ну, ось такий мій вийшов невеличкий влог. Сподіваюся, вам було цікаво. До речі, мені прийшла в голову ідея на кінець року зробити такий влог, якому я розповім за рік, що я робила, де я була. Напишіть в коментарях, як вам ця ідея, чи хотіли б ви побачити таке відео. Дякую всім за перегляд і чекаю на ваші запитання і коментарі. Всього вам найкращого!